На сьогоднішній день стихійні сміттєзвалища є великою проблемою. Саме такі смітники є одним із основних джерел забруднення навколишнього середовища. Стихійні сміттєзвалища можна зустріти по всьому місту. В Коростені основних таких місць налічується 7. Для прикладу, вулиця Гастело, 1 травня, Василя Стуса біля міського кладовища і так далі. Прибиранням стихійних сміттєзвалищ займається КВГП. Роботи розпочинаються з весни і тривають протягом року. За цей період комунальне підприємство вивозить сотні машин сміття.
З кожним роком знову і знову утворюються нові стихійні звалища. Наприклад, як на крайніх Пашинах по вулиці Жовтневій при виїзді з міста теж утворюється нове стихійне звалище. По вулиці Тарнавського, це селище Житомирське. Стихійка утворилася біля ЖД переїзду по вулиці Кірова. За 15 рік ми вивезли 1114 метрів кубічних сміття, в 2016-му 1646. І вже за цей період весни, ми вже за травень місяць ми вже вивезли 186 метрів кубічних. Ми звертаємося з проханням до мешканців міста. В нас знаходиться міський полігон, який розташований в селі Грозіно. От, будь ласка, ми всіх приймаємо, вивозьте туди сміття і не утворюйте ці стихійні звалища.
Якщо говорити про несанкціоноване сміттєзвалище, що по вулиці Гастело, то з цього місця восени було вивезено 30 машин сміття, відзначила майстер КВГП. І от навесні тут знову все завалене непотребом. Сміття різного характеру, побутове, будівельне, можна побачити все, що завгодно. Працівники комунального виробничо-господарського підприємства розпочали роботи з очистки стихійних сміттєзвалищ. Було прибрано частково за міським кладовищем, а також по вулиці 1 травня, кінцева зупинка.
Ситуація взагалі в місті з стихійними сміттєзвалищами загострюється. З кожним роком таких сміттєзвалищ стає все більше. От. І не останню роль в цьому має те, що фактично відсутні будь-які дієві заходи з боку і правоохоронних, і інших органів, на які покладені функції контролю за дотриманням вимог законодавства і санітарний стан, екологічний стан міста. Людина має розуміти, що якщо тебе впіймають за тим, що ти пакет зі сміттям викинув десь на узбіччя дороги, чи в кущі, чи в канаву десь, то ти маєш заплатити не 1000 гривень штрафу, а в сотні разів більше. Щоб до людей доходило, щоб наступний раз замислився. На ліквідацію стихійних сміттєзвалищ в минулому році було витрачено 160 тисяч гривень. Це тільки на території міста. З кладовищ то окрема стаття, там теж виділяється порядка такої ж суми. Ці кошти можна було б використати набагато ефективніше.
Пік прибирання стихійних сміттєзвалищ припадає саме на весняний та осінній періоди. Тому роботи в цьому направленні тільки розпочалися, а саме розгрібається весь непотріб, який вивезли коростенці в так звані позакутки нашого міста.